Так, доброго дня, шановні друзі. Е, Мене звати Олександр, я комерційний директор компанії ТОВ НПК ТРЕЙД. Е, Слоган нашої компанії «Зростаємо разом». І сьогодні я хочу розпочати наше спілкування в такому форматі зі знайомства та трошки розказати за нашу фірму, за себе особисто. Е, І далі так само в такому плані я хочу продовжити наше спілкування, де ми будемо викладати матеріали на наших платформах. Це Telegram-канал, це Viber група, це YouTube, Instagram, TikTok, на всіх доступних нам платформах. Про що буде йти мова? Звичайно, що сьогодні у цьому потоці інформації, яка виливається на кожного з нас, вона, скажімо так, і є дуже тяжкою для споживання, в тому числі і стосовно добрив, як з ними розібратися, які виробники. От будемо нести не тільки таку місію стосовно того, щоб продавати добрива, щоб аграрій збільшував свої врожаї, але ще й просвітницьку. Я хочу випустити серію відео, в яких хочу розказати коротенько про виробників України мінеральних добрив, які, які були, які на сьогодні залишилися. І далі вже стосовно добрив, які в нас завозяться, під якими брендами. Також розповісти про те, що відбувається на ринку, де сьогодні дуже багато контрафакта, і застерегти аграрія, щоб він працював з перевіреними виробниками, з перевіреними дистриб'юторами, зокрема. І також хотілося б трошки кожен тиждень будемо робити коротеньке відео стосовно того, що відбувається на ринку, на ринку України, на ринку світовому. Тому що без світового ринку не, не відбувається нічого в Україні, через те, що якщо ціна йде донизу, то, звичайно, і в Україні через який час понизиться ціна на добрива. Отже, сьогодні ем, я вам розповім зараз в наступному відео коротенькому стосовно нашої компанії ТОВ НПК ТРЕЙД.